Ну що, сьогодні у нас на видачі Audi Q5 2019 року в комплектації Prestige, а може і Tech, щось там. Чому? Тому що на аукціоні вона хоч була виграна і в США, але машина ця з Канади. Давайте подивимося, ближе йдемо по самому салону. Значить, у нас тут, як ви бачите, також S-Line, панорамка у нас, камери у нас ідуть 360, парктроніки так само, безключовий доступ. Пожалуйста. Так, дивимося, значить, що у нас є в салоні. Ну, знову ж таки, зразу же Bang Olufsen, це вже база, це база, просто баз. Пам'ять сидінь. Давайте я зараз сяду. У нас вже йде кокпіт, цифрова приборочка така, невеличкий моніторчик, якому, в принципі, все, що треба, можна попробувати. От заведу, зараз покажемо. От, будь ласка, радіо одразу включається. Отака от у нас колонка. Клімат-контроль багатозонний і на заднє, і на переднє сидіння, електропривід передніх сидінь. Адаптивний круїз-контроль, адаптивне світло, підігрів всіх сидінь знову ж таки. У нас немає, правда, проекції, але це нічого такого. Панорама, знову ж таки, як я вам і казав. Шкіряний салон, чорний на чорному, повністю, ну, дуже гарно, дуже стильно виглядає, знаєте. Без всякого лишнього, без лишнього пафосу. Видно, коли людина їде на чорні такі Audi, подивіться, будь ласка, на ці ще диски. Це нестандартні диски Audi, тобто дуже гарно вони виглядають. По задній частині що ми маємо? Червоні стопи, місце для фаркопа, ну і в принципі такий автомобіль. Давайте тепер подивимося, що було по удару. Значить, у нас удар прийшовся на праву цю частину. Були проблеми з ходовою частиною саме там з стойками колеса, тому подібне, тобто нічого серйозного, крило і фара була. Як ви бачите, зараз все відремонтовано, ми фотографії прикладемо, побачите, що було і, як говориться, що стало. Тобто результат на лице. Цей автомобіль купив наш клієнт для своєї дружини. Реально віддаємо йому респект, бо робити такі подарунки зараз такий час, ну, це дійсно заслуговує поваги. І було запрос якраз таки, от, все було виконано чітко, все було чітко виконано по ТЗ. Це должна була бути Audi Q5, чорна на чорному. Ну і тепер по сухим цифрам. Цей автомобіль ми виграли на аукціоні в США за 9200 доларів з пробігом 123 тисячі кілометрів. В Україні цей автомобіль став 26 тисяч доларів вже під ключ. Можете порівняти з ринку України і зрозуміти, чи треба вам його замовляти, чи купити краще тут. Але поки ви думаєте, можу вам одне точно порекомендувати, пишіть нам, і ми вам підберемо автомобілі як з США, так і вам проконсультуємо по ринку України, бо BNC Auto Logistics нам довіряють.